Билина про Василісу Микулішну. Був якось у князя Володимира великий бенкет. І всі на тому бенкеті були веселі, всі на тому бенкеті хвалилися, а один гість невесело сидів, меду не пив, смаженої гуски не їв. Це Ставр Годинович, торговий гість із міста Чернігова. Підійшов до нього князь Володимир. Ти чого, Ставре Годиновичу, не їси, не п'єш, не веселий сидиш, нічим не хвалишся? Щоправда, ти й родом невідомий, і ратною справою неславний, чим би тобі похвалитися? Право твоє, великий князю, нема чим мені похвалитися. Батька з матір'ю в мене давно немає, бо їх би похвалив. Хвастати золотою скарбницею мені не хочеться, я й сам не знаю, скільки її в мене. До смерті не встигну порахувати. Хвастати убранням не варто, усі ви в моїх убраннях на цьому бенкеті ходите. Тридцять кравців на мене одного і вдень, і вночі шиють. Я зранку до ночі каптан поношу, а потім і вам продам. Чобітьмі теж не варто хвалитися, щогодини одягаю нові, а обносочки вам продаю. Коні всі в мені золотововняні, вівці всі з золотим руном, та й тих я вам продаю. Хіба мені похвалитися молодою дружиною Василісою Микулішною, старшою дочкою Микули Селяниновича? Ось такої іншої на світі немає. У неї під косою світлий місяць блищить, у неї брові чорніші за соболя, очі у неї ясного сокола, а розумнішої за неї в Київській Русі людини немає. Вона всіх вас пошиє в дурні і тебе, князю, доведе до божевілля. Почувши такі зухвалі слова, всі на бенкеті злякалися і примовкли. Княгиня Апраксія образилася, заплакала, а князь Володимир розгнівався. Ану, слуги мої вірні, хапайте Ставра, тягніть його в холодний підвал за його промову дошкульну, прикуйте його ланцюгами до стіни, напувайте його джерельною водою, годуйте вівсяними коржами. Нехай сидить там, доки не прийде до тями. Подивимося, як його дружина нас усіх з глузду зведе і Ставра з неволі виручить.
Ну, так усе й зробили. Посадили Ставра у глибокі льохи. Але князеві Володимиру мало цього. Наказав він до Чернігова варту надіслати, накласти печать на всі багатства Ставра Годиновича, а його дружину в ланцюгах до Києва привезти. Побачимо, що то за розумниця. Поки посли збиралися та коней сідлали, долетіла про все звістка до Чернігова до Василіси Мікулішни. Гірко Василіса замислилася, як мені милого чоловіка виручити, грошима його не викупиш, силою не візьмеш. Ну, не візьму силою, візьму хитрістю. Вийшла Василіса в сіни і крикнула: Гей ви, вірні мої служниці, сідлайте мені найкращого коня, несіть мені сукню чоловічу татарську та рубайте мені коси русяві. Поїду милого чоловіка рятувати. Гірко плакали дівчата, поки різали Василісі коси русяві, коси довгі, всю підлогу всипали. Впав на коси та світлий місяць. Одягнула Василіса чоловіче вбрання татарське, взяла лук зі стрілами і поскакала до Києва. Ніхто й не повірить, що це жінка, скаче по полю молодий богатир. На півдорозі зустрілися їй посли з Києва. Гей, богатирю, куди ти дорогу тримаєш? Їду я до князя Володимира послом із грізної Золотої Орди, отримати данину за дванадцять років. А ви, молодці, куди подалися? А ми їдемо до Василіси Мікулішни, її до Києва брати, багатство її на князя запечатати. Запізнилися ви, братики, Василісу Мікулішну я в Орду відіслав, і багатство її мої дружинники вивезли. Ну, коли так, нам у Чернігові робити нема чого. Ми поскачемо назад до Києва. Поскакали київські гінці до князя, розповіли, що їде до Києва посол від грізної Золотої Орди. Засумував князь, не зібрати йому данину за дванадцять років. Треба посла умилостивити. Стали столи накривати, поставили на дорозі дозорців, чекають гінця із Золотої Орди.
А посол, не доїхавши до Києва, розбив намет у чистому полі, залишив там своїх воїнів, а сам поїхав до князя Володимира. Красивий посол і статний, і могутній, і не з погрозливим обличчям, і чемний у спілкуванні. Зіскочив з коня, прив'язав його, пішов у світлицю. Вклонився на всі чотири сторони князю та княгині окремо. Нижче за всіх поклонився Забаві Путятішні. Говорить князь послу: Доброго дня, грізний посол із Золотої Орди. Сідай за стіл, відпочинь, поїж попий з дороги. Ніколи мені розсиджуватися, нас послів хан на це не шанує. Подавай мені швидше данини за дванадцять років та віддай за мене заміж Забаву Путятішну, і я в Орду поскачу. О, дозволь, посол, мені з племінницею порадитись. Вивів князь Забаву з кімнати і питає: Ти підеш, племінниця, за ординського посла? І Забава йому каже тихо: Що ти, дядечко, що ти задумав, князю? Не роби сміху по всій Русі, адже це не богатир, а жінка. Розсердився князь. Волосся у тебе довге, та розум коротенький. Це грізний посол із Золотої Орди, молодий богатир Василь. Не богатир це, а жінка. Він по світлиці йде, наче качечка пливе, підборами не пристукує. Він на лавочці сидить, коліна разом тисне. Голос у нього срібний, руки-ноги маленькі, тонкі. На пальцях видно сліди від перснів. Задумався князь. Треба мені посла випробувати. Покликав він найкращих київських молодців-борців, п'ять братів Притченків та двох Хапілових. Вийшов до посла і питає: Чи не хочеш ти, гість, з борцями потішитись, на широкому дворі поборотися, розім'яти з дороги кісточки? Чому ж кістки не розім'яти? Я з дитинства люблю боротися. Вийшли всі на широке подвір'я. Увійшов молодий посол у коло, захопив однією рукою трьох борців, другою трьох молодців Сьомого кинув усередину, та як ударить їх чоло об чоло, то всі сім на землі лежать і встати не можуть. Плюнув князь Володимир і геть пішов. Ну і дурна забава нерозумна. Жінкою такого богатиря називала, таких послів ми ще не бачили. А забава все на своєму стоїть. Жінка це не богатир. Умовила вона князя Володимира, захотів він іще раз посла випробувати. Він вивів дванадцять стрільців. Чи не хочеться тобі, посол, із лука зі стрільцями потішитися? Чому ж ні? Я з дитинства з лука стріляв. Вийшли дванадцять стрільців, спустили стріли у високий дуб. Захитався дуб, ніби лісом вихор пішов. Взяв посол лук, натягнув тятиву, заспівала шовкова тятива, завила і пішла стріла розжарена. Впали додолу могутні богатирі. Князь Володимир на ногах не встояв. Хльоснула стріла по дубу, розлетівся дуб на дрібні тріски. Ех, шкода мені могутній дуб, каже посол, та більше шкода стрілку розжарену, тепер її у всій Русі не знайти. Пішов Володимир до племінниці, а вона все своє твердить. Жінка та жінка. Ну, думає князь, сам я з ним позмагаюся. Не грають жінки на Русі в заморські шахи. Наказав принести золоті шахи і каже послу: чи не завгодно тобі зі мною потішитися, грати в шахи заморські? Що ж, я змалку всіх хлопців у шахи обігрував, а на що ми, князю, грати почнемо? Ти постав данину за дванадцять років, а я все Київ місто поставлю. Добре, давай грати. Стали шахами по дошці стукати. Князь Володимир добре грав, а посол раз пішов, другий пішов, а десятий пішов. Князю шах і мат, та й шахи геть. Зажурився князь. Відібрав ти у мене Київград. Бери, посол, і голову. Мені не треба твоєї голови, князю, і не треба Києва. Віддай мені тільки твою племінницю, Забаву Путятішну. Зрадів князь і на радощах не пішов більше Забаву питати, а велів готувати весільний бенкет. От бенкетують вони день, другий, третій, веселяться гості, а наречений з нареченою невеселі.
Нижче за плечі посол голову повісив. Запитує його Володимир: що ж ти, Васильку, невеселий, чи не подобається тобі наш багатий бенкет? Щось, князю, мені тужливо, нерадісно. Може, вдома у мене трапилося лихо, може, чекає на мене лихо попереду. Накажи покликати гуслярів, хай повеселять мене, проспівають про старі роки або про нинішні. Покликали гуслярів. А вони співають, струнами брязкають. На послу не подобається. Це, князю, не гусляри, не пісельники. Казав мені батюшка, що в тебе є гість, чернігівський Ставр Годинович. Ось той уміє грати, вміє пісню заспівати, а ці немов вовки в полі виють. От би мені Ставра послухати. Що тут робити князеві Володимиру? Випустити Ставра, так не бачити Ставра, а не випустити Ставра – розгнівати посла. Не насмілився Володимир розгнівати посла, адже в нього данини не зібрані, і звелів провести Ставра. Привели Ставра, а він ледве стоїть на ногах. Як вискочить тут посол із-за столу, підхопив Ставра під руки, посадив поряд із собою, почав напувати, годувати і попросив зіграти. Налагодив Ставр гуслі, почав грати пісні чернігівські. Усі за столом заслухалися, а посол сидить, слухає, очей зі Ставра не зводить. Закінчив Ставр. Говорить посол князю Володимиру: Слухай, князю Володимире Київський, ти віддай мені Ставра, а я пробачу тобі данину за дванадцять років і повернуся до Золотої Орди. Не бажав князь Володимир Ставра віддавати, та робити нічого. Бери, каже Ставра, молодий посол. Тут жених і кінця бенкету не дочекався, скочив на коня, посадив позаду Ставра і поскакав у поле до свого намету. У наметі він його запитує: Чи не впізнав мене, Ставре Годиновичу? Ми разом з тобою грамоті вчилися. Не бачив тебе ніколи татарський посол. Зайшов посол до білого намету, Ставра біля порога залишив. Швидкою рукою скинула Василіса татарське убрання, одягла жіночу сукню, прикрасилася і вийшла з намету.
Привіт, Ставре Годиновичу. А тепер ти теж не впізнаєш мене? Вклонився й Ставр. Доброго дня, моя улюблена дружина, молода розумниця Василіса Мікулішна. Дякую, що ти мене з неволі врятувала, тільки де твої коси русяві? Косами русими, мій улюблений чоловіче, я тебе з льоху витягла. Сядемо, дружина, на швидких коней і поїдемо до Чернігова. Ні, не честь нам, Ставре, потайки втекти. Підемо ми до князя Володимира бенкет кінчати. Вернулися вони до Києва, увійшли до князя у світлицю. Здивувався князь Володимир, як увійшов Ставр з молодою дружиною. А Василіса Мікулішна князя запитує: Ай, сонечко Володимире, князю, я, грізний посол, Ставрова дружина, повернулася весілля догравати. Чи даси заміж за мене племінницю? Схопилася забава князівна. Говорила я тобі, дядечку, ледве було сміху не наробив по всій Русі. Мало не віддав дівчину за жінку. І сорому князь і голову повісив, а богатирі сміхом давляться. Струснув князь кучерями і сам сміятися став. Ну вже й справді ти, Ставре Годиновичу, молодою дружиною розхвалився. І розумна, і смілива, і собою гарна. Вона всіх у дурні пошила, і мене, князя, з розуму звела. За неї і за образу даремно обдарую тебе подарунками дорогоцінними. От і став від'їжджати додому Ставр Годинович із прекрасною Василісою Мікулішною. Виходили провожати їх князь із княгинею, і богатирі, і князівські слуги. Стали вони вдома жити в любові і в добрі.